Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Він не боявся найважчих завдань і бачив прекрасне там, де для інших була непроглядна пітьма. Він мріяв жити в Києві на Подолі. На лінії фронту за собою завжди возив чайний сервіз. І навіть в окопах під обстрілами не припиняв писати вірші.
Приймаю цю осінь внутрішньовенно. Кішечка ночі переходить дорогу. Заварюю чай, закутуюсь в пледик. Мені пощастило, є руки і ноги.
До свого 34-го дня народження поет і військовослужбовець Максим Кривцов не дожив 15 днів. Першою його загибель підтвердила мама. Цитуючи рядків одного з останніх віршів Максима, вона написала: «Фіалками мій найдорожчий син проросте». Надія Кривцова називає сина золотим дитям і, попри біль, з легкою усмішкою пригадує, яким він був у дитинстві.
Він дуже балакучим був в дитинстві. Він у школі на уроках, єдині зауваження, які були по життю, те, що він просто любив порозмовляти. Просто любив порозмовляти. Це настільки була добра дитина, це настільки була чуйна для сім'ї, для родини, для всіх, з ким він не був. Це був просто Максим, якого всі знали. Просто був Максим. Центр Всесвіту, центр нашого життя. Військовим ніяк я його не бачила. Він взагалі дуже добре займався плаванням, чомусь ніде не згадують. Він так плавав, в нього є розряд. Він коли плавав, наш Максим, десь попадали, ну знаєте, на якісь водоймі, де всі стояли, всі на березі стояли і дивилися, як плаває наш Максим. Він це робив гарно, він це робив класно.
Максим народився в Рівному, навчався в Київському національному університеті технологій та дизайну, любив фотографувати на плівку, обожнював дітей, був ментором у дитячому таборі «Строкаті єноти» в Карпатах. Вважав, що найкращий подарунок на день народження – це книга, а ще він першокласно готував.
Оце улюблене його, це було брауні. Але він пік дуже гарні еклери. Він пік паску. Його паска була, ну, ще навіть краще, ніж в мене. Крафіни я стала пекти після його ініціативи. Він готував от якось так більш вишукано.
Максим був романтиком і дуже тонко відчував світ.
Я не можу сказати навіть, що вірші його це є філософські вірші, це, я б сказала, надфілософські. Я не знаю, звідки в нього навіть сформувалося Отаке мислення, як він міг так відчувати ту малесеньку мурашку, відчувати той малесенький пелюсточок тої звичайної квітки, на яку не звернули б навіть уваги.
Він був активним учасником Революції Гідності, а коли у 2014-му росіяни вдерлися на схід, потайки від найрідніших пішов добровольцем на фронт. Про те, що син воює, мама дізналася з фотографії в інтернеті.
Я випадково побачила його фотографію в інтернеті у формі. Я набрала: Максим, ти де? Ні, все добре, я на роботі. Максим, я бачила тебе у формі. Та то фотосесія. І виключився. І буквально зразу 2 хвилинки він набирає: мама, мені вже легше, вже знаєте, да? Мені вже легше, ви вже знаєте.
Довкола Максима постійно крутилися коти, яких він просто обожнював. Максим вивозив пухнастих з найгарячіших точок і роздавав онлайн. Пізніше Максим демобілізувався, але після повномасштабного російського вторгнення знову взяв до рук зброю.
Минулого року десь закинута пасіка була, вони її зустріли. І він прислав нам звідти, з фронту, з війни, півлітровій баночці соти меду з пасіки зняти. І той мед настільки мав такий запах меду з дитинства, я колись пам'ятаю. Оце його душа, оце його єство, оце його сутність. Що все він у всьому малесенькому, він його все по-іншому бачив.
Наприкінці минулого року Максим випустив збірку «Вірші з бійниці». Вона стала однією з найкращих книг 2023-го за версією українського ПЕН. Максим не міг цим натішитися, але дуже переживав за продажі, розповідає його рідна сестра Настя.
Йому було сумно, що збірка не продається достатньо, хоча вона тільки вийшла. Я казала, що все прекрасно. Вона продалась 300 примірників перший день чи два. Ось я говорила, що це класно, він говорить, це тільки друзі купують.
Свою смерть Максим ніби передчував.
Оці останні його вірші, вже й тут і кричала, і плакала, і що я, напевно, теж відчувала, я оці вірші його, останні ці його вірші, це для мене було щось, я не мала місця, я не знаходила собі місця.
Він написав мені, якщо з ним щось трапиться, він просив, щоб люди пам'ятали про нього в дуже простий спосіб, щоб читали його вірші, щоб випили коли, з'їли чіпси. Тому, якщо хтось це бачить, хто знає Максима, хто любить Максима, хто знає його особисто, будь ласка, його бажання було кола, тістечко, чіпси і гарна музика. Будь ласка.